Привіт всім! Сьогодні невелике відео про те, як смартфони спотворюють реальність, так, і домальовують зображення. Дивіться, якщо ви більш-менш цікавитеся там фотографією, так, або підписані в якісь групи в соцмережах, напевно, вам зустрічалося, бо мені декілька разів таке зустрічалося, що є групи, де фотоентузіасти, так, чи фотографи-любителі, чи професіонали діляться своїми фотографіями. І не один раз таке було. Людина там показує, як вона, я таке пригадую, досить смішно було, як вона сфотографувала місяць. Там і показує свою апаратуру, так, своє обладнання, там в неї кропнутий або повнокадровий фотоапарат, там об'єктив на 300, 400, 500 чи навіть більше з тими телеконверторами міліметрів, так, і він хвалиться, от я сфотографував місяць. А там йому в коментарях люди показують, каже, а ми на свій смартфон і там на якісь там флагмани, та, ну не якісь, але флагмани, так, Samsung і Huawei. Показує, а в мене от теж місяць виходить. І людина, яка фотографує на величезну коробку, так, з великим довгофокусним об'єктивом, очі круглі. І я думаю, що вона трошки, хто не підготовлений, так, чимось шокований. Ну, в мене така апаратура, штатив, це все. Людина підходить, просто смартфончик поставила рукою, і бац, в неї фотографія місяця. І виявляється, що не все так просто. Я вже цією статтею ділився, але мало хто її, напевно, прочитав, тому я вже оте відео записую. Виявляється, що насправді виробники смартфонів трошки хитрують, і коли людина фотографує, наприклад, той же місяць, так виглядає, що їй людині підставляють заготовлену картинку цього місяця. Тільки вони визначають, в якій фазі місяця це він знаходиться, і людині, яка користувачу, яка фотографує, зразу підсовується зображення. Людина думає, о, я сфотографував місяць. Про це давно підозрювали, так, фотографи, але тільки десь недавно вдалося зробити, скажімо так, довести це. Що я приведу цю статтю під відео. Суть в чому? Люди взяли фотографію місяця якісну десь з інтернету, розмили її, спеціально розмили в фотошопі, там розблюрили і поставили на дисплеї. Тобто фотографія вже не чітка, вона повністю розмита, ледь впізнається, що це місяць. Ну і все, і нормально. І тоді взяли на фотоапарат, це Samsung, по-моєму, був.
І починають фотографувати на дисплеї розмитий місяць. Ясно, що він, ну, нема, як скажеться російською, ісходник вже розмитий в хлам. І вони фотографують на цей смартфон, на Samsung. І гоп, а Samsung видає хорошу, якісну картинку місяця. Ну ясно, значить тут піде підставляється. Другий ще такий випадок, як виробники смартфонів нас трошки дурять і спотворюють реальність. Ну, я люблю, зараз останній рік ні, але тому що військовий стан, але так я люблю фотографувати місто, Львів, перефоткав все, що можна, всі які видатні пам'ятки, які видові місця, в тому числі вночі, тобто беру чи вечірком, беру штативчик, брав штативчик, фотоапарат, все знімається з пульта, там ISO 100. Я це все фоткав, перефоткав. О, і тут я то також львівська група, і вони там час від часу фотографії Львова видають. І фото від нашого підписника. І там фотографія, це вроді була, по-моєму, вже підвальна вежа Корнякта, там фотографія. Я так дивлюся. А я вже кажу, я вже того перефоткав тони тих фотографій, там є навіть в підписі до цього каналу є мій інстаграм, це тільки там невеличка частинка з того, що там я нафотографував. І я дивлюся, фотографія в той, хто зробив фотографію, внизу, ну, ця будівля, а там зорі, над нею зорі, бо то була нічна фотографія. Я так, ох, типу, <clears throat> класно сфотографував. А потім гортаю і потім думаю, стоп, а як в нього це вийшло? У мене так не вийшло з, ну, більш-менш напівпрофесійною, але фотоапаратурою. Я зразу не зобразив. Тому що всі, хто знімає у таких великих містах, знає, що є світлова засвітка. Тобто, що таке світлова засвітка? Це означає, що фактично небо в будь-який час доби воно є воно світле. Воно є, якщо на довгій витримці, воно буде не чорне, а світле. Щоб сфотографувати якісно багато зірок, потрібно далеко від'їжджати. Я навіть робив випуск про це, я від'їжджали ми там кілометрів 80-90 від Львова, і аж тоді можна нормальні фотографії зробити, коли небо темне, а не воно постійно світиться. От тут людина на телефон, на смартфон, як каже, без штативу, без нічого, в неї виходить красивий нічний пейзаж і зорі. Ну як таке може бути, якщо я фотографую, фоткав, перефоткав, у мене таке не виходить. А потім виявляється, що люди в коментарях пишуть, що насправді так само виробники смартфонів оці зірки домальовують. Ви типу фотографуєте якусь там, умовно кажучи, оперний театр, який підсвічується, а вже от зірки, то вже вони вже штучно домальовуються. Тобто вам підставляється це все. Ну і третій такий ще приклад.
Теж я десь натрапив на відео, оглядач на Ютубі, там порівнює смартфони, 4 смартфони флагманські, і також там модель дівчина, і в неї на чолі прищик був. Ну, всі ми люди, все буває, нормально все. Але він фотографує, приводить там, як передаються скінтона, і Huawei 50 Pro, оцей флагман від Huawei, на фотографії прищика вже нема. Тобто він автоматично це вже знімає. І навіть більшість сучасних смартфонів, я думаю, ви і без мене знаєте, що вони оце таку як пудру таку роблять на лиці, розблюрують це все. І що це нам, що з того всього виглядає, який висновок? Висновок такий, що от говорять, що типу скоро смартфони вже компакти перемогли, скоро переможуть і ті кропнуті фотоапарати, тільки, можливо, ще повний кадр буде з ними бодатися. Ну, я, знаєте, я не впевнений, і як висновок, що завжди будуть люди, яких не буде влаштовувати оце штучне домальовування, коли яскраво зелена трава, яка такою не є, яскраво синє небо, яке також воно нереальне, такого нема. Коли зірки за тебе домалюють, не треба, я сам собі домалюю, сам сфотографую, від'їду де треба, я собі сфотографую. Не треба мені, щоб ви за мене малювали, не треба, щоб ви за мене підставляли відео, фотографію місяця, так? І так само не треба, щоб ви там людину за мене штучно наносили цю пудру, це додавали якісь там особливо сині очі, чи збільшували очі, чи там, я не знаю, вже що видумували. Так що, я думаю, завжди будуть люди, яких не буде це все влаштовувати, ці ваші штучні інтелекти, ці всі домальовування, а які схочуть нормально отримувати нормальний знімок, і вже в крайньому разі там в фотошопі щось можна трошки поправити. Така в мене сьогодні думка. Що ви про те думаєте, можете писати в коментарях. І статтю от я приведу про те, як виробники смартфонів домальовують зображення. Все, всього доброго.